Вітаю вас, мої любі близнюки! Вже зовсім скоро настане новий 24 рік, і ми зараз із вами подивимося, яким він буде саме для вас. І розпочнімо із вашої основної карти року. І це пристрасть, чудова карта. Це карта про пристрасть до певної справи, до справи вашого життя, якогось хобі або роботи, якоїсь такої справи, яка приносить вам дійсно купу задоволення сама по собі, навіть не своїми результатами. І ви раніше чогось цю пристрасть трошки в собі блокували. Тобто ви не займалися цією справою на повну таку мощність, скажімо так. Можливо, це було трошки, знаєте, вам не по статусу, або це засуджували ваші близькі цю справу, або суспільство загалом не дуже вважало це нормальним, так, для дорослої людини там займатися такою справою, або щось іще. Бо тут по карті така історія, що королівська донька, принцеса, вона обожнювала у будинку стареньким людям читати книжки. І така волонтерська діяльність їй подобалася, і її королевська сім'я казала, що нащо ти цим займаєшся, це неправильно, принцеса не має таким займатися. Але вона це дуже любила. І ось якась така справа, яка не розвивалася наповну у вашому житті у минулому, у 24-му році вона отримає свій розквіт. Ви будете відчувати ентузіазм, пристрасть, натхнення і з радістю дійсно приступати до цієї справи кожного разу. І так, ця справа, вона займатиме набагато більше часу і місця у вашому житті, ніж раніше, і ніж навіть всі інші справи, я бачу. Тобто ви будете багато часу займатися тим, що вам дійсно подобається. І ви вже не перший знак, до речі, у когось щось подібне, я казала, здається, і Овну, і навіть і Тільцю вже. Тобто якийсь такий рік, коли ми всі зможемо із вами більше займатися тим, що нам подобається. Чудово. Чи не так? Але у вас це прям дуже важливо, бо це ваша насправді місія і призначення у житті. Те, що ми дуже хочемо займатися, чим хочемо займатися, те, що нам дуже сильно подобається, до чого у нас є хист, ви врешті відкриєте це. Якщо ви наразі не знаєте навіть, що це, і думаєте, про що вона говорить мені, то ви дізнаєтеся врешті, чим ви хочете, маєте, можете займатися так, щоб вам це подобалося. Ви віднайдете тоді таку справу у наступному році.
Давайте візьмемо ще одну карту для вас. Цікаво, а тут у нас карта не шевелитися. Просто лежати, не шевелитися. Цікаво, тут такі різні карти насправді, тут така енергійна, це ще й чакра Свадхістхана, помаранчева. Хоча тут у неї волосся також помаранчеве, це про задоволення дійсно. Так, я чую такий меседж, що якщо ви наразі не знаєте, що це, то не намагайтеся це форсувати, так? І просто проведіть певний час наодинці із собою, можливо, в медитації, або просто менше обмежте спілкування із іншими людьми, так? Аби вам в голову оці їхні якісь поради й думки не загажували <laughs> вашу голову, власне. Бо ви маєте дослухатися тільки до себе у цьому питанні. Чим вам займатися, яка ваша справа життя. У вас занадто може впливати на це думка суспільства або конкретних людей. Тож вам потрібно, можливо, вам потрібно буде навіть відмовитися від спілкування із деякими людьми, покинути певне коло спілкування, певних друзів, певну роботу, так? Навіть менше спілкуватися з родиною, якщо вони постійно проти вашої реалізації. І більше у такому режимі відлюдника пожити, аби достучатися до власного серця і зрозуміти, що це за справа у вас. Тобто так, цей рік, він водночас, певний період ви будете бездіяльні, ви будете менше комунікувати з людьми, проводити час певний на самоті, вичікувати певний час, я чую. Але потім ви дійдете до того етапу, коли ваша діяльність, вся, я чую наразі це вся <laughs> ваша діяльність вам буде приносити дійсно задоволення. Цікаво. Ну, близнюки – це ж взагалі дуальний знак, так? Тобто вас, можна сказати, що живе дві різні особистості іноді. І тому у вас тут такі цікаві енергії. Одна дуже спокійна і бездіяльна, а інша сповнена ентузіазмом і пристрастю, і готова займатися 24/7 своєю улюбленою справою. Що у нас від іншого оракулу? Так, дивіться, знову це дзеркало, пруд дзеркало, і з ключовим словом, я не знаю, як це, без нерухомість, не в плані нерухомість будинки, а коли ти не рухаєшся, <laughs> так? Коли ти не рухаєшся, коли ти застиг, як застигання.
І ця карта цікава тим, що саме через таке застигання, вона застигла, вона не рухається, і вона, коли дивиться на себе у воду, в воді відзеркалюється вона як либідь. І либідь – це, по даній історії цієї карти, це її душа, це її справжня сутність, її вище я. Тому тут меседж такий, що коли ти не рухаєшся, коли ти завмер, коли ти не намагаєшся форсувати події, коли ти не захламляєш своє життя спілкуванням, якимись справами, побутовими або робочими, у цій тиші народжується розуміння справжнього я вашого. І це справжнє я, воно знає точно, з чим воно хоче займатися. І це ключовий момент такий, такого, можна сказати, переродження, я чогось чую, коли ваше життя майбутнє, воно буде заповнено дійсно там більше ніж на 80% часу ви будете займатися тим, що вас прям запалює, що ви любите, що у вас викликає ентузіазм. Але до цього у вас буде певний період вичікування, певний період тиші, бездіяльності. Може, ви будете перебувати у відпустці, або, може, ви підете з однієї роботи, а на іншу поки не підете. Тобто будете просто буквально бездіяльними. Або, можливо, це пауза саме в стосунках і спілкуванні з людьми у вас відбудеться, і ви просто будете більше часу фокусуватися на собі, на власному відпочинку, на тиші, задля того, аби дізнатися, хто ви є насправді, і чим ви хочете займатися у цьому житті, і чим вам призначено займатися. Це одне і те саме по карті «Пристрасть». Дуже цікавий початок. Давайте таро карти ще подивимося. Вісімка пентаклів. Так, так, я зрозуміла. Можливо, знаєте що? Можливо, ви навіть знаєте. Якщо ви не знаєте, що це за справа, добре, ви побудете трошки в тиші і ви дізнаєтеся. А якщо ви знаєте, що це за справа, або не справа, якась ціль, мета у вас може бути, так? Якою ви мрієте всією душею, з ентузіазмом досягти. І, можливо, інші люди вас не розуміють у цьому і не підтримують. І задля того, аби досягти цієї мети, ви від людей відгородитесь, ви, можливо, менше будете спілкуватися, ходити на якісь вечірки, спілкуватися з друзями, взагалі не будете, так? Ви перейдете у такий режим домашній і робочий. Ви будете працювати задля того, аби реалізувати оцю вашу пристрасть.
І вона ж тут все одно, вона робить те, що вона любить, так? Тобто ви не будете зважати на те, що хтось там каже, ви трошки замкнете свій світ на своїй справі, на тому або на вже своїй улюбленій справі, яку ви знаєте, що ви любите, або на тому, аби досягти якоїсь мети, до якої ви зі всією пристрастю хочете дійти. І ви будете закритися просто <laughs> вдома і будете працювати. Карта вісімка пентаклів – це карта майстрів. Тобто ви можете не просто працювати над якоюсь вашою метою або мрією, але ще й навчатися підвищувати кваліфікацію і відточувати свої навички. І ви цьому значну частину року можете присвятити. Так. Так, я бачу, що ця пристрасть – це щось більше пов'язане з роботою, я думаю, з якоюсь діяльністю, з грошима. Може, це навіть не сама діяльність, а результат. Може, ви мріяли все життя вирватися із бідності, наприклад, і заробляти, і мати більше. А люди довкола вас сказали, це тобі не по статусу, ти не зможеш це зробити, подивись, як жили твої батьки. І ви тоді відкинете все, що вони кажете, замкнетесь вдома і будете відточувати свої навички і напрацьовувати, працювати задля того, аби цю мету здійснити. І ви зможете, скоріш за все, вже наступного року значно просунутися у цьому питанні. Так, ну бачите, десятка пентаклів. Ви точно зможете просунутися у цьому питанні, бо десятка пентаклів – це якраз повна така гармонія, достаток, здоров'я, коли родина має все, що вона хоче і може тільки мати. Це дуже чудова карта такого успіху, після якого ви навіть можете, це іноді кажуть, що десятка пентаклей – це карта виходу на пенсію. Тобто ви можете навіть припинити працювати. Ще одне для когось із вас. Вас же ж багато, розумієте, любі близнюки, можуть бути трошки різні значення. Для когось із вас оці карти, що вони означають? Що, можливо, ви вже на початку або всередині року досягнете такого рівня достатку, що ви зможете піти на пенсію, або, <laughs> ну, не на пенсію, а просто добре відпочивати весь остаток року, тобто вже нічого не робити. А хтось може і все життя, так, написати книжку, наприклад. Може, ви письменник або письменниця. Якщо ви напишете книжку, яка вдало розтиражується і продасться, і ви зрозумієте, що ви вже забезпечили себе на все життя, вам можна більше нічого не робити. Для когось із вас може бути і таке.
Але так, відпочинок після десятки пентаклів може відбутися. Для когось із вас до, аби краще зрозуміти себе, якщо ви цього ще не зрозуміли. А для когось із вас після, тобто ви вже досягнете вашої пристрасті, вашої мети, якої ви так хотіли, і зможете просто відпочивати. Дев'ятка пентаклів, ну блін, ну це карта розкоші, багатства, грошей. Це точно вже. Це точно вже якась ціль фінансова у вас. Або ця ціль може бути навіть не фінансова, а просто, наприклад, ви хочете займатися улюбленою справою, так? Але раніше ви не могли, наприклад, з цієї справи заробляти гроші. Тобто ви її займалися, але результатів фінансових не було. Аж тут тоді ви зможете і займатися цією справою, і монетизувати її гідним чином, належним, бо це розкіш, це чудовий достаток. Місяць тут ще у нас, цікаво. І тут також вода, в якій щось відображається, бачите? Закохані. Угу. Вибір. Закохані – це карта вибору. І тут так, тут вам вищі сили, по-перше, вони хочуть вас замотивувати іти за своєю пристрастю, іти до своєї мрії, мети, якщо ви ще не впевнені у цьому. А якщо ви впевнені, вони хочуть сказати, що ви зробили правильний вибір. І що те, як ви віддано йдете до цієї мети, крізь різні перепони, крізь те, що люди з цим не погоджуються довкола, що вони вас засуджують, ви молодець. І ви отримаєте винагороду за це. Дев'ятка кубків. Слухайте, близнюки, ну що у вас за рік? У вас чудовий рік. Ваша мрія здійсниться цього року. Ваша мрія здійсниться, ваша заповітна мрія. Ой, я ж <laughs> не можу. Ну такий чудовий розклад. Я ще, напевно, такого не бачила, щоб стільки чудових карт сходилися разом. І десятка мечів. Цікаво, знову так, енергія схожа на ці. У даному контексті, зараз давайте ще одну, туз мечів. Угу. У даному контексті я цю десятку мечів бачу як щось хороше, насправді, і як період такого, так, знову ж таки, відпочинку, тиші, спокою, у яких ви зможете або дізнатися себе краще, так, віднайти себе, або це вже відбувається після вашого досягнення мрії, мети, і ваше старе я, оте, яке страждало, яке прагнуло і ніяк не могло реалізуватися, воно помирає на цьому, бо ви вже реалізована людина, людина, яка реалізувала свою заповітну мрію, свою пристрасть. Це просто супер.
Ну і трошки порад. Я думаю, цей блок – це поради. Як це все вам зробити? Хоча ви і так це зробите, судячи зі всього. По-перше, дослухатися власної інтуїції. Знову ж таки, якщо ви не знаєте, яке рішення прийняти, наприклад, для монетизування і просування там якоїсь своєї справи, то посидьте у тиші, помедитуйте або просто посидьте у тиші. І подумайте, не слухайте нічиїх порад. На цьому етапі вашого життя тільки ви знаєте найкращу пораду, найкращий вихід, найкращий шлях, як це реалізувати. Все у ваших тільки руках. Бачите? Все у ваших руках. У ваших руках є знання певне. Так, ви можете також навчатися, звісно ж, але ось ви пройшли навчання, ви подивилися якихось розумних людей, так? І це все корисно і добре. Але потім все в ваших руках все одно наприкінці. Вирішуєте ви. Тому дослухайтеся тільки до себе. Вимикайте всіх порадників і дослухайтеся тільки до себе. І у вас буде в ваших руках все ваше життя наступного року. Сила, знання, думки, сила думки, для когось я чую, сила думки. Дізнайтеся більше про силу думки, про силу підсвідомості. Це можна все віднайти в інтернеті. Наприклад, я завжди раджу Джо Діспенза «Сила підсвідомості», чудова книжка і медитації у нього є. Для когось із вас це може бути дійсно дуже корисним. І все в ваших руках, у вас просто супер-пупер рік, любі близнюки. Я за вас дуже сильно рада. <laughs> Якщо ви так само раді, ставте цьому відео лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні передбачення. А я бажаю вам всього найкращого. Бувайте, любі близнюки!